Так, схоже, я стаю астрологом. Поки що безкоштовно, тому користуйтеся. Отже, Водолій. Просили мене про Водолія прочитати із мого нового блокнота, який мені Діана подарувала. Я звідси читаю гороскопи. Про себе вже почитав в попередньому відео, зараз читаю Водолій. Так, Водолій. 21-20 лютого. Це вони народжуються в цей період. Щирі, відкриті, товариські, врівноважені, відзначаються великим розумом і чуттєвістю. Цікавиться Водолій всім новим, оригінальним, таємничим. Рисами характеру почуття справедливості, вірність, прямолінійність і поблажливість. Недоліки, є недоліки навіть. Це марнотратство, певна нестійкість характеру, підкорення чужій волі. Часто має складну долю, а більшість суттєвих змін і важливих подій припадає на 25-35 роки життя. Це Водолій – це оптиміст, який живе у світі своїх ілюзій. Бентежний, нервовий, але водночас привабливий. Щасливий місяць Водолія – серпень. День субота. До речі, сьогодні субота, тому сьогодні ваш щасливий день. Число 8. Самоцвіти цирконій і гранат. Колір фіолетовий. Стихія повітря. Планета Сатурн. Так, друзі, і це гороскоп від Миколи Сергійовича. Пишіть, кого ще, чиї гороскопи прочитати.